Ты вопрос.
Відео включила?
Да.
Так, підожди дві секунди, що там виріжу, щоб ці розговори. Добрий ранок, Дмитро і Вікторія.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ви всією сім'єю, да?
Так.
Хоча ваша сім'я вже, діти поїхали, да, війна йде.
Ну, що зробиш?
Да, хто де пристроївся?
А ви до нас, да?
Так.
В Дніпропетровську область, Підгороднє, з Александрії, да, за двісті кілометрів це Кирило, Кіровоградська, да?
Да. За, да, за двісті кілометрів їздимо. До Кіровоградського.
Мгм.
От, а в мене тут з Дніпра, ось тут п'ятнадцять кілометрів, кажуть, далеко їхати. <laughs>
А, далеко їхати.
Як, як припече, то
Ну,
Значить, да, значить, е, що щось, щось не те.
поїде і за двісті.
ну,
Якщо нам пом- допомагає, то ми їдемо і за двісті кілометрів.
Да.
та кажуть, я читав недавно коментарі, жінка дає в Фейсбук об'яви, кажуть, хватить людей дурить, там тільки операція треба і все. Що ви дурите людей, що ви там, ну, якісь артрози лічите чи щось, ну таке.
Ну, а чи, як це? У мене, наприклад, цей. Ну, я в других лічився, воно нічого не помогло. Потім приїхав сюди, я практично до машини не мог дійти. Я опирався на костилі, на жінку, щоб до машини дійти. Потім в прошлому році е, цей.
А можна, вибачай, що я переб'ю. Тут же ж упор іде в питання в чому, як в коментарях пишуть, що офіційна, тільки офіційна медицина, а це, ну, це якби вони вважають люди, ну, які е, довіряють офіційній медицині, що це все не робота, що це все шарлатанство. Так я хоч спитав, ви обращались в офіційну медицину?
Да, обращався я. Мене лічив кандидат медицинських наук у Кропивницькому. Звісно, суму я не буду називати, але сума дуже прилічна. Провів він мені чотирнадцять сеансів. Зразу мені допомогло десь з місяць трохи, а потім пішло обострення. Я так зрозумів, що він мене уколами просто напічкав і більш нічого.
Mm. І у вас обезболило, легше було ходити.
Да, я легше було проходив і, і все.
Ногу тейпами е, обкладав, да, обклеював все це.
Він тейпами обклеював повністю, обклеював всю ногу.
А тоді, коли
Він каже, що в його така, такий метод, е, методика лічення, якісь китайські препарати. Ну, а, а тут я сюди приїхав, тут е,
Ну, у вас тоді, по-моєму, і судороги, да, вроді були.
да, і судороги хватали, і ходити не мог.
і, но- і нога була е, набагато тоньша.
То нога почала всихати.
А всихать так. А після, після мануальної терапії, яку ви і масажів, які ви проводите, то у нього і е, почали м'язи просто наростати у нього, і нога стала більш-менш е, не така тонка.
Зараз,
Mm.
ну, без помощи другої ноги я, допустим, на диван лягав, я не мог ногу цю взагалі піднімати.
Ну, а потім все-таки я проїздив скільки там, около десяти.
дев'ять, дев'ять, да, дев'ять разів у мене були, а тоді ще машина поламала, щось таке.
дев'ять разів в прошлому році я, да, машина була.
А традиційна медицина, всі предлагають операцію.
Да, операції, уколи і
Хоча ми питали, е, деякі люди робили операцію, але ж <clears throat> відгуки не дуже гарні. То нога теж стає коротша, е, то е, все-таки теж боль і, ну, все, все равно міняють, да, а, да, а е, так, так як іти, по, ну, так як раніше ходили, то все одно вони не ходять.
Тобто тазобедренный міняють, і остається боль ще, да?
Ну,
операція, якщо зробити операцію замінити суглоб, якщо мышца не работає или атрофировалась, то операція нічого не дасть.
ніякого результату не буде. То от ми, ми вважаємо, що, да, що
А тут, а тут е, мишці мене, звісно, медленно, не так би, як хотілося швидко, ну, все-таки в мене нога починає потрошку оживати.
Дивіться, ми, ви в мене були рік тому, так же?
Да.
Рік тому були в мене.
так, да,
До мене приїхали, опирались на жінку. Ми зробили дев'ять разів, потім ви, ви вдома робили масаж, я показав, як робити
так.
Ну да,
вам.
І масаж робили, розтяжки робили, да.
домашнє за- завдання було, розтяжки, ма- масажі, і все, що, що жінка могла, все вона робила так, як ви говорили.
О. То йому,
Ну,
що, що він після оцих дев'яти раз, дев'яти раз, е, він сам іде до машини, він сам виходить в магазин, магазин.
да, на ринок можу зайти, в магазин можу, хоч при помощі, звісно, палички, ну,
О.
Ну, так, з одною паличкою.
ну вже не без костилів.
У вас тоді, як ви в мене були, у вас була набагато нога коротше.
Да, коротше, нога була десь на чотири з половиною сантиметри.
Е, у вас
І ота кульша, ота кульша, що ви- випирає, ота вона була, е, прям видно її було, що розчита, вона як шарик,
як шарик так.
Як шар був, да.
да.
Я не мог на ліву сторону взагалі лягти.
А після, да, після цього ви як поставили м, е, цю таз поставили і поставили о, ну, цю, цю кульшу поставили її, вона навіть не виходила із того положення, із того положення, яке ви поставили.
Таз. Слава Ісусу.
Так що я розумію, що це дуже
Ми, ви дійшли до якогось определенного предела, да, і развитие затормозилось, э, ну, выздоров-, выздоровление затормозилось, то есть до определенного предела, і ви тоді ще раз усе приїхали ж до мене, так же?
так,
Ми шукали спосіб, що там далі, а там укорочена дуже мишця і треба розтягувати.
так, так.
І все-таки на прошлому сеансі ми так мозговий штурм зробили і Е, знайшли спосіб, як її далі, далі її розтягувати, тому що сама людина без вашої допомоги він не зможе її розтягувати.
Да, як розтягнути мишцю.
Ви д- Тобто, в принципі, в процесі ми зараз ще позанімаємося, і тоді, може, ще рік пройде там, по- бо вдома будете, ну, і там буде видно, правильно?
Ну так, так. е, Так, да.
Ну да.
От. А скільки років ви вже, е, ну, і воно болить у вас, ну, почалось скільки років тому?
Та дуже, дуже, дуже до- Я даже, я в Знам'янці в лі- у цьому, с- як воно, санаторії там, по цих, на витяжки радонових лежав. І все, і після того теж теж ж там під наблюденням невропатолога. Ну, мені після того стало хуже, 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 і практично я перестав ходити.
Ну, це десь який, вісімнадцятий год був.
Да, тоді ось воно.
Да, вісімнадцятий год, да.
Да, вісімнадцятий год.
вісімнадцятий год і это, після е, Знам'янки, да.
Да. Я, я тоді ходив без палички, звісно, хромав, ну а потім мені все хуже, хуже, хуже.
Ну, воно укорачувалось.
Врачі тільки уколи, уколи, я уколів. За одні сеанси, я не знаю, щоб не сосчитати, я до сотні уколів приймав, і мені практично нічого не допомагало.
Е, Що ви можете сказати людям, які е, м, вибирають, е, ну як, зараз дуже багатьом людям, які приходять з коленним суставом, з тазобедренним, їм практично усім, видно такий указ міністерства, предлагають, ну, по- спочатку там колоть ге- гіалуронову кислоту, от, щоб вона улучшала е, якби, м, роботу сустава, щоб смазка була. А тоді вже, коли вона перестає допомагати, або взагалі вона не допомагає, предлагають е, міняти сустав. Як ви, е, що ви скажете, є альтернатива цьому?
Да.
Дуже, да, я- як на мене, я вважаю, що альтернатива цьому є, тому що са- саме головне, щоб е, зробити, щоб е, кровообращення було, щоб мишці работали, буде работать мишці, буде работать і сустав. Не будуть мишці робити, то хоч золотий сустав постав, він робити не буде.
Конечно. Якщо
І я йому зразу сказала,
А, а уколи гіалуронової кислоти, це, ну, кому на півгода, кому більше допомагають, потім хуже, хуже. У нас знайома, їй робили уколи дуже дорогі. Ну, зараз вона ходить на, ко- на двох костилях після тих уколів. Уже в настоящее время вже уколи їй нічого не дають. Коліна в неї.
Я вважаю, що
Звісно, оце,
при таких случаях, підожди, я вважаю, що мануальна терапія – це саме головне. А мануальна терапія – це е, приводить в дію
мишці, І будуть робити, розтягує сухожилля. От, без мануальної терапії нічого не получите.
Це не то, що навіть мануальна терапія, це вивихи. І плюс е, ми кажемо як за реабілітацію, тобто ми за е, лічебну таку гімнастику, можна сказати, розтяжки, за це все в комплексі.
Да. Да, да. І, і масажі, масажі, масажі.
А масажі повинні бути, повинні бути е, глибокі, які достають до цих, бо якщо поверху тільки гладить, ми, ми не зможемо розм'яти ці, е, оці атрофіровані.
Вот. Да, да, да. Конечно, да, я з вами згодна, да.
Ну, ж стараюсь.
От, так що ми скільки пройшли цього всього, і ми остановилися на тому, що нам допомагає мануальна терапія і глибокий масаж.
І ви вже практично сам спеціаліст.
Если, если, да.
Я не геть спеціаліст, але я піддержую, а е, <clears throat> все рівно, так як ви робите масаж, то я вважаю, що це дуже і дуже хорошо для таких хворих.
Вже. Добре, дякую. Я з вами засніму, щоб, конечно, я тоді не голос.
Ну да, є- якщо б щось було хуже, то за двісті кілометрів ми б не їздили.
Да, ми, ми б не їздили, звісно.
Да, я теж стараюсь. Ну, як виходить, як Бог дає сил.
Да. Як Бог дає, то так.
Воно, слава Богу, що воно йде на улучшення, правильно? Ну, то есть вже якась медленно,
Ну да, воно медленно, через боль, через велику боль. По-другому тут ми- мишці.
ну, мишці ніякі, якщо вони.
А медицина е, каже, що якщо нога почала атрофіруватися, усихати, то возврата назад вже немає. Вона практично нога обречена. Ну тут я вже побачив геть друге.
Я, я це питав искусственный інтелект, а він каже, е, искусственный інтелект, що костна ткань міняється на дев'яносто п'ять процентів за десять років, повністю скелет обновляється, повністю все. Якщо є кровообращення, є питання кості, тоді вона буде обновлятися. Тобто, якщо мишці роблять кров, тоді буде з чого брати кості е, в костному мозгу, щоб клітки вирабатувалися з костної ткані.
Да.
А якщо немає кровообращення, то, звісно, кость буде усихати, розрушатися, буде артроз. А артроз, він, якщо кров туди е, приток давати до кістки, тоді кістка почне оживати, почне жити другу.
Да. Ніякі ліки не дадуть, е, щоб судини кровообращення. Воно ніякі, тільки масажі.
Тільки масаж і движення, движення самої людині теж треба.
Масаж і глибокий масаж. Да. Ті, ті масажі, які ми ходили не до одного, і не до двох, і не до трьох, е, ну, до багатьох, що масажі робили, ті масажі, вони, як, як кажуть, як ремонт косметичний, оце так ті масажі допомагають. Вони стільки знаружі, а глибокий масаж, я вперше із цим столкнувся, це, із цим глибокий, звісно, да, больно, конечно, ну, все.
Да, у нас був дуже мало спеціалістів, які роблять такі масажі.
Ну, а тут все-таки, як не як, своє воно делає.
Та там, не, не,
Да, все-таки два часа масаж робить глибокий, воно що-то своє дає.
да. Ну,
Зразу, звісно, воно не обновиться, це на це розчитувати.
як воно недавно, то воно може би, якщо там, ну, мишця атрофірується два-два з половиною місяця, вже вона починає, якщо не робить, вже людина починає слабіти, мишця починає атрофіруватися.
Ну да. А якщо воно.
А якщо воно роками, то воно довше і понятно, що не так швидко і восстановить.
Да.
Все. Добре, дякую за інтерв'ю. Спасибо, що допомагаєте мені теж популяризувати цю думку.
Ну, що ми розказуємо то, що воно є в натурі, не преувеличення. Хай люди самі подумають, якщо смисла не було, за двісті кілометрів я б не їздив.
Ну да. Та й тим більше в мене ціни не дешеві, ну все одно по нашим меркам і, і то ви їздите, правильно?
Та я, ціни такі, як і всіх. Такий обикновений масаж час теж стоїть дорого. Де б ви не обращались, куди б не обращались.
А це масаж необикновенний.
Тільки масаж, ма-
<laughs> Необикновенний. Я понимаю.
да, масаж, масажу рознь.
Да, масаж масажу рознь. Треба, тут треба впах, впахивати. Не всі хочуть тратити сили, наверное, ну я так думаю. Або не бояться робити, ну не вчать, не вчать їх цьому. Із класичних.
Я не, я не знаю, як ці. Вони бояться. Я там, помниш, на, на Побєді, ми їздили до одного масажиста. У мене сестра в нього там щось мені поміг. То він, як ви кажете, він, да, він бояв, він каже, отут нельзя трогать, отут нельзя трогать, за мишці нельзя придавлювати, нельзя. Він мені поробив косметичний такий масаж.
Ну, його так учили просто. Ну, так.
І, і все на цьому. І скільки масажистів, навіть в нас в Александрии є масажисти, я їм оце розказую.
Я так.
Тут не тільки масаж робити, а треба і з позвонком, і з тазобедреним, його все треба,
У нас
Ну, я казала, що
і
система.
маса- масаж і мануальна терапія, оце буде тоді якийсь прогрес.
сухожилля, да.
А так, е, просто один масаж такий легкий, то <coughs>
Ну да, кож, кож, кожний покров, капіляри, верхня, верхня структура.
да, да. Надо приводити е, в рух мишці, щоб вони оживали, тоді буде і кровоснабження, і буде так.
Мишця допомагає, вона ж перекачує як насос кров по, по організму.
Да, да, да.
Я цей. В Олександрії це що раніше, раніше я ходив, помниш до цього Сашка чи як його, ходив на масаж. Да, він зразу, коли він робив, ну хоч минут по тридцять, по сорок, ну так, не такий глибокий, ну більш-менш.
Угу. Ну,
Зимою мені легше трохи стало. А потім, коли він роби, почав робити по п'ятнадцять-двадцять минут, він розігріє і вже раз-два, і все, нічого воно більш не дає. Все, мені ста-, воно стає хуже, розумієш?
якщо, хочу сказати людям, якщо а, є можливість, Беріть з собою жінок, як у вас жінка є, щоб е, я показую, якщо люди далеко живуть, не можуть, ну, чаще, що, щоб, да, щоб вдома робили, тому що є дуже дав, задавнене, і тут я сам не справлюсь, треба, щоб іще хтось вдома допомагав в процесі, в процесі.
А це дуже-дуже, да. Да, да, да. Придавить і помасажировать, во-первых, надо знать, яку точку, куди і як. І, конечно, у мене жінка, спасибо їй, вона
Я все, я все це пока, я все це показую, я це не скриваю, цю техніку, лиш би люди були здорові.
робить, конечно.
І їм хорошо.
Не, не знаю як, но я вважаю, хай Бог дає здоров'я і сили Олегу за те, що він робить людям добро.
Дякую. Дуже.
То що не кожен, не кожен на це. А люди, звісно, різні бувають. Раз, два сходив, і він думає, що на цьому. Я вже цю школу пройшов, так що
Таблетки вони допомагають, ну, на первих, ну, обезболюють вони. Якщо б, якби, щоб це ж,
чим більше лікарств приймаєш, тим е, це більше всихають е, е, цей.
ну, да воно не болить, і ти думаєш, та ну нормально, ти ходиш, як і...
Да, да. І все. А потім не розтягуєш, починають сужатися сухожилля, починає вкорачуватися нога, ногу не випрямиш, в коліні не виправиш, у бідрі не виправиш, от воно хуже, хуже і хуже. Так що люди, а люди хай самі, звісно, свої виводи делають.
Треба сопротивлятися. Да.
Що везде пишуть, що масаж, масаж нічого не допомагає.
Да.
Я убідився в противоположному.
Помагає. Все помагає.
Тільки масаж, я ж кажу, масаж, масаж врознь, дуже велика роль.
Приїжджайте, пробуйте. Люди ось приїхали, попробували, вони, слава Богу, їм легше.
Да. Я ще раз кажу, що на таку відстань би ми не їздили. Самі хай люди про це просто подумають. То що.
Да, і жінки допомагайте чоловікам. <laughs> Обов'язково. Да. Жінка, як в Біблії написано, помощниця. Чоловік любить жі...
Да.
жінка слухає чоловіка свого, а чоловік люби жінку свою. Все взаємосв'язано. Чоловік любить, жінка слухається. Чоловік не любить, жінка не слухається. Треба все це одне. Треба друг другу допомагати.
Мені, як я сюди попав до Олега, мені ніхто не совітував. Я просто шукав народного цілителя, ну, як цілителя, як костоправа і все. Я тільки знайшов, прочитав, і я зразу Віта тобі сказав, кажу, оце наше, понімаєш, оце, оця людина, я з вами тоді поговорив по телефону, сто процентів гарантії ніхто не давав мені, я на це не розчитую. Ну, а на улучшення, звісно, я розчитую, то що я побачив,
Хоч, хоча лікарі, отой лікар, е, хто, хто він, е,
Єврей, да, это, то він
ну, та яка разниця, яка.
ви будете ходити на, за восьмим разом ви вже будете ходити і, і, і паличку кину, кинете.
Да, він мені сказав, за восьмим разом кинете паличку. А я через місяць на костилі перейшов із палички.
Мгм.
От десь.
І ми скільки питали, е, да, скільки ж, е, що, які ви препарати колете, він навіть не то.
Я йому кажу, ви обезболюючі колите?
Да.
Нет, лічебні.
Лічебні. Ну, і ми вважаємо, що, що в нього е, чотирнадцять уколів він прийняв.
Секрет фірми.
Якщо це чотирнадцять уколів обезболюючих, я вважаю, що да, він обезболив і місяць, ну, десь місяць-півтора він ходив, ходив, далеко ходив, все не боліло.
Ну, з паличкою, паличкою я так і
А потім, да.
А потім як одрізало.
не понял.
Е, Просто по, по, по ходу він, видно, притупив е, нервні окончання, що вони не чули, не чув
Все. Мабуть, так, так,
Да, він
біль.
так.
іголка, іго, іголками оце ж е, нерви убивав, а потім до іголок е, ток підключав, і оце цим убивав нерви, убивав,
М. Я понял, щоб вони не, ви не просто не чули, що це.
щоб я її не, не чув. Да.
Так що ми вважаємо, що
Спасибо цьому чоловіку і дай Бог йому здоров'я ще раз.
Та ладно, дай Бог вам теж здоров'я.
да.
Так, все, Януля.